Назаром зараз будемо викопувати квіточки. Он у нас на городі гладіолуси. Пішли, Назар. Назара заступ. Бачите, який помощник у мене? В мене лопата. Йдемо копати квітки. Гладіолуси будемо викопувати. Ще он корова з нами буде нам допомагати. Ой, йдемо, йдемо, Назар. Бачите? Тут ще квасоля в нас ось вже сохне. Тут чорнобривці різні. Он чорнобривці. А тут нам потрібно викопати гладіолуси, да, Назар?
Да.
Хто буде починати копати?
Я.
Давай. Ой, який ти молодець.
Я.
Так, тепер я буду викопувати гладіолуси, да? Диви як. Беремо раз, раз. І дивимося. Оба! Чи є цибулинка, чи нема? Є цибулинка, ось маленька, а мокро копати. Квітки.
Давай я тут.
Ти тут?
А ти ззаді.
А я ззаді?
Ми поміняємося.
Ой, яка гарна цибулинка. Ось будемо тако їх ставити, да?
І давай, давай, лопата. Давай, назад, давай, ти можеш. Назад. Ти можеш назад.
Нічого собі.
І я. Цибуля мені мішає.
Яка цибуля тобі мішає?
Оця. Давай ми поможемо тобі. Мішає. Не копати.
Копати, да, мішає?
Ми стільки викопали гладіолусів. Зараз вони трішки обсохнуть. Це ще не всі, бо там далі квітки, ну потім ще докопається трохи. Де не побачили, перекопаєте, ще нарию. Земля дуже мокра, але цибулинки гарні. Дуже даже, ось бачите, наприклад, яка цибулинки, дві гладіолусі і дітки. От. Отакі. До речі, це були дітки. Я в тому році їх сіла дітками. Отак. Отакі вимахали в цьому році. Солю на городі порвали трошки. А ось йду зараз ми з Вовою будемо палити бур'ян. Він вже підпалив. О, дивіться, хто на мене дивиться. Повернулася. А, бачите? Стоїть собі, пасеться і наблюдає надзиратель. О, що ти дивишся? Яка хороша така, да? Яка хороша. У нас вже, бачите, сонце заходить. Вова он починає палити бур'ян. Ну, це так, проміж прочим. О, який у нас костер. Ваня вже стоїть. Це Вова палить з картоплення сухе. О, бачите, як яке в нас в селі гарно як. Корова, роде. Коротше, красота. Ой, як розгорілись сильно. Клас. Картоплення просто палає. До Вова тарабанить його на кучу, щоб горіло. Да. Наша подруга, сусідська корова пасеться. О, мама ще тут капуста ось аж порепала вже. О, є гарна, є така собі. Ну, коротше, разна. Ось все. Хороша, да? Ти хороша така. Хороша ти, да? Ти не б'єшся? Бо я щось тебе боюся. Що ти розкажеш? Що ти розкажеш? Яка ти хороша, да? Жо. Жо. Хороша ти, да? Ну замукай. Не будеш? Ти пасешся? Обідалась, пішла. О, хлопці як носять вместе. Работники. Работники, капець, які в мене.
Які всі довольні і щасливі. О, ми не одні, нас тут палає. І Рекс біжить. О.